Друзі, всіх вітаю. І так, є такий момент, е, потрібна, так би мовити, ваша допомога. Агроном, привіт, привітайся з нашими друзями. А, ти хитрий котяра. Значить, дивіться, по винограднику вроді все как бы, е, не без как бы, все окей, ну все нормально. Вот. Но я на двох кущах обнаружив отаку фігнюшечку. Хто мені скаже, що це таке? Дивіться. З чим, з чим це пов'язано може бути? Це хлороз локальний отой, про який говорять, чи це щось інакше, щось я не можу зрозуміти. Таке, воно не на всіх листочках, звісно, але є. Чи це може прояв чогось іншого? От на цьому кущові і на цьому таке є. Зустрічається, ось дивіться, бачите? Що це воно таке і з чим його їдять, хто знає. Ну, питання, понятне діло, що до, до знатоків, <laughs> хто в курсі цієї штуки. Дайте пораду, що робити. Ну так, в загальному, в цілому все нормально з кущом. Але от, ну, оце от, ну це наслідки приморожування. Ось теж, бачите, це приморозило. Так ніби все хорошо, але от є такий момент. Я не розумію, що це, що це воно таке і з чим його їсти. Хлороз чи не хлороз? Хто в курсі, підскажіть. Напишіть в коментарях, будь ласка.